Тарас Шевченко, Чигирини, Чигирини. Чигирини, Чигирини, все на світі гине. І святая твоя слава, як пилина лини за вітрами холодними в хмарі пропадає. Над землею летять літа, Дніпро висихає, розсипаються могили, високі могили, Твоя слава і про тебе, старче, малосилий, ніхто й слова не промовить, ніхто й не покаже, де ти стояв, чого стояв, і насміх не скаже. За що боролись ми з ляхами? За що ж ми різались з ордами, за що скородили списами московські ребра? Засівали і рудою поливали, і шаблями скородили, що ж на ниві уродилось, уродила рута, рута волі нашої отрута, а я юродовий, На твоїх руїнах марно сльози трачу. Заснула вкрайна бур'яном укрилась, за цвіллю зацвіла в калюжі в болоті серце прогноїла, і в дупло холодне гадюк напустила, а дітям надію в степу віддала, а надію. Вітер по полю розвіяв, хвиля морем рознесла, нехай же вітер все розносить на неокрайнім крилі, нехай же серце плаче, просить святої правди на землі. Чигирине, Чигирине, мій дружий єдиний, проспав єси степи, ліси і всю Україну. Спиш повитий жедовою, поки сонце встане, поки тії недолітки підростуть, гетьмани. Помолившись, і я б заснув. Так думи прокляті, рвуться душу запалити, серце розірвати, не рвіть, думи, не паліти, Може, верну знову мою правду, безталанну, моє тихе слово, може, викую я з його до старого плуга новий леміш і чересло, і в тяжкі упруги, може, зорю переліг той, а на перелозі я посію мої сльози, мої щирі сльози. Може, зійдуть і виростуть ножі обоюдні, розпанахують погане, гниле серце трудне, і вицідять сукровату і налють живої козацької тії крові, чистої, святої, Може, може, а меж тими меж ножами рута й барвінок розів'ється, і слово забуте, моє слово тихо сумне, Богу боязливе. Згадається, і дівуче серце боязливе, Стрепенеться, як рибонька, і мене згадає: Слово моє, сльози мої, раю ти мій, раю, спиче грини, нехай гинуть у ворога діти, спи гетьмане, поки встане правда на сім світі.